Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Криворіжанка Дар'я Константинова в складі збірної команди України виступила в Токіо на чемпіонаті світу з сумо серед юніорів та юніорок. На татамі дівчина в особистих зустрічах провела чотири поєдинки і стала віце-чемпіонкою в абсолютній ваговій категорії. Та більше про ці та інші здобутки чемпіонки ми і поговоримо наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру з тренером Олександром Лозним та Дар'єю Константиновою, віце-чемпіонкою світу з сумо. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Дар'я, вітаю тебе з цією перемогою. Це дійсно ти прославила не тільки Кривий Ріг, але й всю Україну а, по, в світі. І а, хотілося б почати нашу розмову з того, щоб ти нас трішки познайомила з собою, так, і з своїм шляхом у сумо.
Е, в сумо я прийшла дуже несподівано, е, тому що це е, спочатку було такі пробні тренування, ми на них поїхали. Е, я не думала, що потім буду виступати на таких великих змаганнях. І е, це було неймовірно, тому що все дуже мені сподобалось і е, все було, ну, все було на вищому рівні, так.
Ну, все було на вищому рівні, я так розумію, тому що світові змагання.
Так.
А це перші твої такі, ну, значимі змагання?
Е, так, це перші е, змагання за кордоном по сумо, е, перший чемпіонат світу мій. Е, і
Дивись, спочатку сказав, що ти дуже, ну, що ти випадково, так, потрапила в цей спорт.
так.
Але чим він тебе захопив?
Е, тому що він такий швидкий, е, він такий з- заряджає таким позитивом, е, тому що коли ти е, виграєш сутички, і, ну, вони проходять дуже швидко, і, можливо, навіть ти не зрозумієш, що ти вже виграв. І
Скільки за часом триває двобій? Мені ти сказала, дуже швидко проходить.
дуже швидко, це максимум десять секунд.
десять секунд.
десять секунд.
<laughs> Але а там є якісь раунди, можливо, чи як? Чи просто от можна перемогти за десять секунд?
Е, ну, з- можна перемогти. Взагалі-то сутички вони е, такі швидкі і е, дуже рідко, що затягується сутичка надовго.
Угу. Так, а, пане Олександр, як взагалі проходить підготовка, так, до, от, ну, до а, а, чемпіонатів такого рівня?
Ми займаємося вільною боротьбою, а по ходу ми займаємося сумо. Це теж боротьба, схожа на вільну боротьбу, трохи різні правила, але ми приспособуємося, і діти з задоволенням займаються цим видом, тим більше на такому високому рівні.
Так, чудово. А, Даша, як би ти оцінила своїх а, суперниць на чемпіонаті?
Е, Всі суперниці були дуже підготовлені, е, тому що це світ. Зрозуміло, що всі під-, го-, готуються на вищому рівні, і всі були конкурент-, конкурентки дуже е, сильні.
Угу. А що запам'яталось найбільше тобі?
Найбільше, ну, звичайно, що коли е, вже я закінчила всі сутички і, напевно, що друге місце можна було б краще, звичайно, але теж непогано.
А яка от, е, я готувався, я писав двобої, так? Але ти кажеш сутички. А яка з сутичок тобі запам'яталась найбільше?
Е, всі сутички, напевно, запам'яталися, тому що, ну,
Чи була якась, знаєш, ну, найскладніша, можливо, для тебе? Чи, чи навпаки найлегша, що там, як ти кажеш, десять секунд, можливо, ти за сім секунд справилась?
е, була сутичка, е, перша моя сутичка, я боролася з дівчинкою з Японії, і там було таке е, спорне рішення, тому що ми з нею впали разом, і дуже було хвилююче, тому що хто з нас все ж таки виграв.
Так, а, чудово. А які відчуття були, ну, всередині, що тебе переповнило, коли ти дізналась, ну, про свою перемогу і що ти здобула срібло?
Е, Було таке, радість була така, ну, і, можливо, трошки, трошки розчарування, тому що все ж таки можна було б і перше місце е, забрати, але вже як сталося.
Так, але все ж таки про відчуття.
Відчуття, ну, хороші відчуття, такі емоції, е, тому що це с- чемпіонат світу і такі, да, не кож-, не кожного дня таке буває.
Ну, не кожного дня вдається, так, здобути срібло на чемпіонаті світу. А, чудово. А, пан Олександр, а на якому рівні зараз по популярності, скажімо так, от сумо, ну, давайте в Кривому Розі і в Україні загалом?
В Кривому Розі, крім нас, займається багато дітей. Також у нас федерація знаходиться в Жовтих Водах, федерація сумо. А щоб ви розуміли, збірна України в Токіо по дорослим зайняла перше місце. Із десяти весових категорій наші хлопці і дівчата зайняли вісім золотих медалей на родині сумоїстів в Японії, де в кожній школі, в кожному ліцеї, інституті у них сумо. Я був просто в Токіо перед цим, не на цих змаганнях, а перед цим їздив на досвід такий тренерський. То популяризація сумо, ну я думаю, що сама висока в світі серед всіх видів спорту. У них сумоїсти – це такі як небожителі. Вони до них відносяться, ну, як, як до яких-то святих.
Угу.
І по уровню, от ми виступали там турнір, е, по професійному сумо, не по любительському, як Дарина виступала, а по професійному діти виступають. Е, було більше тисячі чоловік, і дітки, маленькі дітки, вони вже такі настоящі богатирі, як от маленькі сумоїсти.
У них немає весових категорій.
Клас.
От якщо любительське сумо є вагові категорії, Даша виступала в абсолютці, вона стала другою. В неї були дівчата, які важили, Даша важить сімдесят п'ять кілограмів, а дівчата були по сто п'ятдесят кілограмів.
І тобто, ну, ну,
З Дашею суперниці були такі суперники.
ну, це вражає.
А також Даша стала третьою в команду збірна України серед юніорів, дівчата зайняли третє місце. І е, програли вони тільки збірної Японії. А Даша виграла всі сутички, три сутички боролася в команді і виграла також, єдина виграла у дівчини з збірної Японії.
Ну, це тут в мене просто немає слів, це а, дійсно, дійсно вражаюче. Я ще раз тебе вітаю і дякую тобі за те, що на такому високому рівні ти, а, ну, ти показуєш те, що ми нація незламних.
Дякую.
<laughs> А, Пане Олександре, що, на вашу думку, робить вдалим спортсменом у сумо? От що, які а, потрібні, можливо, там задатки?
Ну, в основному у нас займається, успішно займаються всі види боротьби. Все-таки пріоритет це борці. Тобто є хлопці там із рукопашного бою, із боксу, ну вони трошки, ну, не так підготовлені, як борці. Греко-римська боротьба, самбо, дзюдо, вільна боротьба переходять в сумо і вдало виступають. Но не всім дано. Тобто такий вид спорту, що не кожен хороший борець з вільної боротьби може стати сумоїстом. Тобто треба відчувати цю боротьбу, ну і треба тренуватися теж по цьому виду спорту, тому що прийти і виграти це нереально. Треба трохи займатися і своїм видом спорту, і цим видом спорту. Даша входить в збірну команду України. Також багато в нас дівчат і хлопців у нас ходять. Проводять, збірна України проводить тренувальні збори. Тобто наші діти їздять на тренувальні збори по сумо. Тому у нас, ну, вже досвід дуже великий із чемпіонатів Європи, наші чемпіонати світу, і дорослі дівчата наші виступають також вдало.
Так, а, чудово. А, до речі, про тренування. От е, сутичка може тривати там десять секунд, так? Скільки проходять тренування і як вони проходять? От дуже цікаво.
Е, У нас тренування зазвичай проходять по сумо вже після наших основної трен- тренування пі- е, по з вільної боротьби. Е, Ми робимо е, розминку спочатку, проходки, старти, як уже в, на змаганнях. Е, Потім ми відпрацьовуємо прийоми, які е, зазвичай виходять робити на змаганнях, які так, на змаганнях.
На самих змаганнях.
Е, В кожного ці прийоми можуть бути різними, тому кожен відпрацьовує те, що він буде робити на змаганнях.
Так, а скільки по часу це тренування займає?
Ну, основне тренування у нас десь півтори години і десь додатково півгодини або десь хвилин сорок ми точно займаємось сумо.
Тобто загалом дві години, е, ну, це досить, досить багато. Тобто ми тут зустрічалися там з кікбоксерами в цій студії, там з боксерами, там година, в когось сорок п'ять хвилин, тобто тут дві години, я думаю, що це ну, такі досить важкі навантаження.
Ну так, да, у нас же ж вид спорту таке єдиноборство, то ну, там постоять немає. <laughs> Тобто дві години ти должен працювати безперервно, дві години. Це дуже велике навантаження.
Так, а, чудово. А, Дар'я, які плани на майбутнє? От і цілі, які ти перед собою ставиш саме в сумо?
Сумо, е, далі тренуватися, їздити на збори, виступати на змаганнях в Україні та за кордоном, звичайно. Ви- Показувати результати і е, виборювати медалі для України.
Чудово. А, пане Олександре, чи відрізняється якось тренування от перед підготовкою, ну, там, скажімо так, всеукраїнських змагань і до там, світових чи європейських?
Ні, особо не відліч... не відрізняється, тому що стати чемпіоном України — це практично це медаль на Європі і медаль на світі.
Угу.
Тому, тому ми готуємося до чемпіонату України, можна сказати, саме більше, тому що нужно стати чемпіоном України, щоб поїхати на чемпіонат Європи або світу.
Так, чудово. А, Дар'я, чи почали впізнавати тебе на вулиці в Кривому Розі? Ну, все ж таки, це такий здобуток, ну, досить, досить серйозний.
Та, та не думаю, тому <laughs>
Як, як, добре, дивись, а коли ви повернули, як вас зустріли в Україні?
нормально.
<laughs> Тобто, ну, ти, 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 ти дуже скромна для, для віце-чемпіонки світу.
Як завжди.
<laughs> Ну, які були відчуття? Ти приїхала, ти а, все, ти вдома. Так? Як зустрічали? Можливо, рідні, знайомі, близькі?
Ну, звичайно, що вони привітали з медаллю, з хорошим виступом на змаганнях, та й все, пішла далі на, на тренування.
І просто пішла далі на тренування. Та? От, при, при, прилетіла віце-чемпіонка світу. <laughs> Просто з усіма привіталась і пішла, і пішла далі на тренування. <laughs> Чудово. І останнє запитання, вже підсумовуючи нашу розмову. Що означає для тебе представляти Кривий Ріг та Україну на світовому рівні?
Е, напевно, що це велика відповідальність, тому що е, всі е, тренування, всі ці також люди, вони е, сподіваються, вони вірять в те, що я можу виграти, те, що я виграю. І, звичайно, приємно, коли я беру медалі на змаганнях, приїжджати додому і радувати всіх. Тому
Це круто.
Це круто.
<laughs> Ну що ж, я а, ще раз хочу привітати тебе з цим а, ну, досить такою важливою, важливим здобутком в твоєму житті.
Дякую.
А, дякую, звичайно, що сьогодні ви завітали до нашої студії, тому що нам дуже приємно і ми не могли не відзначити а, таких людей е, міста Кривий Ріг. А, і, а, звичайно, бажаю, щоб медалей е, і е, досягнень ставало тільки більше. Ще раз дякую.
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 А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас були віце-чемпіонка світу сумо Дар'я Константинова та тренер Олександр Лозний. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.